Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про пору року, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, ви дізнались, про яку пору року загадка? Правильно, це загадка про пору року осінь. Осінь має три осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Перший осінній місяць називається вересень. В цьому місяці сонце світить, але менше гріє, дні ще теплі, а ночі прохолодніші. Небо частіше вкривають темні хмари, ідуть дощі. Впали на землю жовті листочки з берези, клена, каштана, багряні з горобини та вишні. Готуються до зими комахи, птахи, дикі тварини. У лісі виросло багато грибів. На городі люди збирають овочі, щоб були запаси на зиму. А у садах збирають смачні фрукти. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Другий осінній місяць називається жовтень. У повітрі все більше і більше відчуваються подихи осені, рясно опадає листя з дерев, комахи сховались у затишні місця. Відлітають у вирій птахи, шпаки, ластівки, солов'ї, зозулі, стрижі. Готується до зимового сну їжачок, запасає корм білочка. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди в справжній листопад, трішки ще і вже зима, от і осені нема. Третій осінній місяць називається листопад. В цьому місяці дедалі менше сонячних днів настає, це час перших морозів.
Земля під ним поринає в сон та відпочиває. Відлітають у вирій останні пташині зграї, тільки горобчикам не треба відлітати. Частішають тумани вранці, осідає іній. Іде дрібний дощ, іноді зі снігом. Приходять перші заморозки. А зараз послухайте прикмети осені. Багато жолудів на дубі, буде холодна зима. Пізній листопад на сувору тривалу зиму. Вологе літо і тепла осінь на довгу зиму. Грак відлетів, скоро сніг піде. Осінь іде, дощі за собою веде. Плаче жовтень холодними сльозами. Осінні листочки різнобарвні. Подивіться, які красиві поробки з них можна зробити. Їжачка, котика, віночок та багато інших. Тому і ви можете зробити щось цікаве з осінніх листочків.